Вітаю вас, шановні колеги, і пропоную щотижневий відеоогляд новин з 10 по 16 червня 2024 року. Я Ольга Целуйко, податковий і фінансовий консультант. Про що сьогодні йтиметься? Будемо говорити про те, як списувати, чи списуються, чи ні, помилково сплачені суми податків, які обліковуються більше ніж 1095 днів. І от, щоб не пропустити цей строк, як повернути помилково сплачений податок через електронний кабінет. І які зміни внесено до порядку повернення помилково надміру перерахованих коштів. Далі, стосовно адміністрування, ще одне роз'яснення, чи можна підписом керівника юридичної особи скористатися, щоб він як фізична особа заповнив майнову декларацію, тобто не створювати другий КЕП. Наступне питання – це наслідки порушення неприбуткової організації вимог щодо використання доходів. Виплати по ЦПД і неприбутковий статус підприємства, на що звернути увагу, і які документи необхідно оформити для надання благодійної допомоги. Крім того, поговоримо про оподаткування доходу підприємця на загальній системі і на спрощеній системі, якщо він отримає кошти в системах PAYONEER і WISE. Чи можна розрахуватися векселем за експорт? Які зміни внесено до порядку зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування? І останнє питання, чи індексувати зарплату у червні і липні? Наприкінці випуску, як по традиції у нас, це календар бухгалтера на поточний тиждень. Отже, почнемо з питання списання помилково сплачених сум або надміру сплачених сум, які обліковуються в картки платника податків більше ніж 1095 днів. Податківці нагадали, що такі суми підлягають списанню, оскільки проходить строк давності по їх затребуванню, щоб їх повернути платнику. Вони посилаються на податковий кодекс, а саме на пункт 43.3, в якому зазначено, що обов'язковою умовою для здійснення повернення сум грошового зобов'язання і пені є подання платником податків заяви про таке повернення, окрім повернення надміру отриманих сум податку з доходів фізичних осіб, які повертаються контролюючим органам на підставі поданої декларації, тобто якщо якась податкова знижка є. Так ось, все інше, якщо ви не подали заяву до податкової про повернення таких сум, вони мають бути списані.
Тож, якщо у вас є переплачені або помилково сплачені кошти, то заяви про повернення таких коштів ви маєте надати в податкову не пізніше, ніж 1095 день, що настає за днем виникнення такої переплати або отримання права на таке відшкодування, знову ж таки, відповідно до норм кодексу. І відповідно до спеціального порядку ведення податковими органами цих карток, він затверджений наказом Мінфіну номер 5 від 12.01.2021 року, а той підрозділ, який здійснює облік платежів, на підставі рішення керівника про списання підтверджених сум помилкових або надміру сплачених грошових зобов'язань, списує відповідну суму. Тобто ми розуміємо, що це відбувається якби кожного місяця і, мабуть, контроль йде майже кожного дня. Отже, якщо ви цю пропустили вже цей момент, то так воно і залишиться, ви не зможете повернути ваші кошти. Саме тому звертайтеся вчасно до податкової, подавайте таку заяву. І тепер з цим питанням і пов'язане те, як нам повернути помилково сплачений податок через електронний кабінет. Нагадаю, що в режимі введення звітності, саме в цьому режимі, у вас є можливість створити не тільки звітність, а також заяву про повернення помилково або надміру сплачених сум грошових зобов'язань і пені, і подати податківцям. Тобто ми заходимо в режим уведення звітності, обираємо там відповідний період, за який відбулася переплата, рік, період, тип форми, обираємо необхідну літеру J або F, в залежності від того, ми юридична особа чи фізична особа, і там є запити. Це розділ 13 таких документів, які можна створити в електронній формі. Отже, заява – це код форми 130 20 01. Це заява про повернення помилково або надміру сплачених сум грошових зобов'язань. Отже, саме за цією формою, в залежності від того, юридична ви особа чи фізична ви особа, подайте вчасно заяву і гроші вам має повернути держава. Після натискання на поле «Заява про повернення помилково сплачених коштів», там відкривається віконце, де треба заповнити необхідні дані. Ну, по-перше, вони підтягуються про вас, тому що в вашому профілі є необхідні дані. Код органу ДПС, куди подається заява, назва органу ДПС, куди вона подається, ваш податковий номер, ваше ім'я по батькові і поштова адреса. А якщо ви подаєте не за місцем основного обліку, а так може бути, то треба вручну буде обрати необхідний код органу ДПС і сам назву цього органу ДПС. І не забуваємо, що Ви маєте самостійно обрати, як саме вам повернути гроші. Отже, що це може бути? Є 4 напрями: на рахунок платника податків у банку, на єдиний рахунок, якщо ви їм користаєтесь, на погашення грошового зобов'язання та або податкового боргу з інших платежів, які контролює ДПС, незалежно від виду бюджету, і в готівковій формі кошти у разі відсутності у вас рахунка в банку. Так? Крім того, можна повернути кошти і небанківському надавачу платіжних послуг. Також до заяви необхідно додати копію документа, яким ви перераховували ці гроші. Тобто обирається вкладка «Додатки», і там обирається опція «Додати документ довільного формату». Ось його код форми. І там необхідно заповнити обов'язкові поля. Що ще важливо? Важливо те, що якщо ви повертаєте не один якийсь податок, а, наприклад, 2 чи 3, то у вас будуть відповідно різні платіжні документи, а прикріпити можна тільки один платіжний документ. Тому, якщо у вас є помилки по сплаті податків, ну або переплата по різних податках, то ви маєте подати різні, зовсім різні такі заяви. І під кожну заяву підкласти відповідний платіжний документ. І тільки після того ви зберігаєте його, підписуєте і відправляєте. Як ви побачите реакцію податкової? В розділі «Вхідні, вихідні документи» ви перевірите свою заяву і побачите спочатку першу квитанцію, ну а потім і другу квитанцію за результатом перевірки заяви контролерами. Крім того, продовжуючи цю тему, хочу сказати, що от наприкінці травня Мінфін своїм наказом номер 262 вніс зміни до порядку повернення таких помилкових коштів. Отже, там уточнено, що до заяви одночасно подається копія платіжної інструкції, це раніше ми називали платіжне доручення, ну або це може бути судове рішення, яке засвідчено належним чином, у разі, якщо повертається судовий збір, який повертається платнику у разі, якщо він виграв суд. Ну і документ, який підтверджує відповідні повноваження уповноваженої особи, якщо подає уповноважена особа. Отже, це важливі уточнення, але вони тільки введені і мають запрацювати з 13.06.2024 року, якщо б вони були опубліковані. Але на цю дату, останню дату минулого тижня, вони ще не опубліковані. Тож будемо дивитися, коли він буде опубліковано. Нічого не змінилося практично. Єдине, що бачите, якщо повертаються кошти за судовим рішенням, то подається такий відповідний документ. Отаке уточнення вніс Мінфін.
А коли ми говоримо про адміністрування податків, є ще таке цікаве питання, коли у вас є юридична особа, керівник, і в нього є КЕП як у керівника. І ось він, як фізична особа, має подавати ще майнову декларацію. Так ось, у податкової запитала, чи він може скористатися КЕП керівника, щоб підписати цю податкову декларацію. На що податкова відкрила закон про електронну ідентифікацію, електронні довірчі послуги, знайшла там визначення, що таке сертифікат електронного підпису, який підтверджує прізвище, ім'я і по батькові. Оце. Тобто головне, щоб чітко розуміти, що це одна і та сама фізична особа. І саме тому нагадує нам податкова, що користувачі інформаційно-комунікаційної системи «Електронний кабінет» після проходження електронної ідентифікації з використанням кваліфікованого електронного підпису мають можливість здійснити вхід в кабінет в якості посадової особи або фізичної особи. І от в залежності від обраного типу особи, якою здійснюється вхід до кабінету, йому пропонуються ті сервіси, які призначені для того статусу, під яким він зайшов. І от, зокрема, в особистому кабінеті фізособи якраз реалізована можливість подання майнової декларації з використанням КЕПа, який отримала посадова особа, керівник або головний бухгалтер юридичної особи. Отже, це той самий КЕП, який ви можете скористатися. Головне, щоб ви правильно зайшли. Щоб ви зайшли не як на юридичну особу, а на себе, як на фізичну особу. А отримувати другий інший КЕП вам необхідності немає. А тепер декілька питань, які стосуються роботи неприбуткових організацій. Податківці нагадали, що неприбутковий статус означає, відповідно до пункту 133.4.2, що доходи неприбуткової організації використовуються виключно для фінансування видатків на утримання такої неприбуткової організації. І що це має бути от вся її мета, цілі, завдання, все має бути зазначено в установчих документах. Ну, для прикладу, це може бути статут. І доходи неприбуткових релігійних організацій, вони використовуються також для здійснення добродійної діяльності, відповідно до профільного закону для релігійних організацій, в тому числі для надання гуманітарної допомоги і здійснення благодійної діяльності і милосердя. Так ось, якщо порушуються ці вимоги, якщо не дотримається неприбуткова організація вимог, які визначені цим названим пунктом, то така неприбуткова організація зобов'язана подати у строк, визначений для місячного податкового звітного періоду, звіт про використання доходів прибутків неприбуткової організації за період з початку року або спочатку, коли ви набули статус неприбутківця, і до останнього дня місяця, в якому у вас таке порушення вийшло. І це може статися практично кожного місяця, хай би воно не сталося, але так може бути. І податківці нагадали, як буде визначатися податкове зобов'язання. Воно буде визначатися з податку на прибуток, виходячи із суми операції нецільового використання активів. І така неприбуткова організація виключається контролюючим органом з реєстру і вважається платником податку на прибуток для цілей оподаткування з першого числа місяця наступного за місяцем, в якому ми вчинили таке правопорушення. І далі з першого дня місяця наступного за місяцем, в якому таке порушення було, і до кінця року щокварталу такий порушник неприбутківець має подавати декларацію з податку на прибуток і фінансову звітність до нього. Тож не забуваємо про такі неприємні наслідки. А з наступного року, якщо ви залишаєтесь у статусі платника податку на прибуток, то на вас буде вже поширюватися повністю все, що прописано в третьому розділі Податкового кодексу. Тобто, а це буде стосуватися в залежності від ваших оборотів, як часто будете подавати декларацію, щоквартально чи за рік, і чи будете чи ні застосовувати податкові різниці. Тепер, якщо ви самостійно знайшли таку неприємність у себе, то ви просто оподаткували відповідну суму і все. А от якщо прийшла для вас податкова і ви виявили при перевірці, що ви порушили умови неприбутковості, тоді буде не тільки до нарахування податку на прибуток, а ще штрафні санкції пеня відповідно до норм кодексу. Тобто це все буде з першого числа місяця, в якому вчинене таке порушення. Тож, якщо ви щось прогавили, то можуть бути досить неприємні наслідки, тому що знайдуть заднім числом, скинуть з неприбутковості, донарахують не тільки податкове зобов'язання з податку на прибуток, а ще штрафні санкції і пеню. Ще одне питання, яке стосується неприбутківців. Чи є підставою для виключення неприбуткової організації з реєстру неприбутківців виплата доходу засновнику, працівнику або члену організації за виконані роботи, надані послуги і продані товари? А в цьому роз'ясненні, знову ж таки, посилаючись на норми кодексу, податкова нагадує нам, що ваші установчі документи неприбуткової організації повинні містити заборону розподілу отриманих доходів або їх частини між засновниками, окрім оплати праці.
Але якщо ви сплачуєте за роботи, послуги і товари, то це не буде розподіл доходів. І якщо у вас правильно оформлені документи, є договори, є акти, із яких можна чітко зрозуміти, що за операція була проведена, то ніяких проблем у вас не буде. Тобто, головне, до чого приходить податкова в цьому роз'ясненні, що не вважаються порушенням вимог неприбутковості і розподілом доходу виплати засновнику, працівнику або члену такої організації на підставі цивільно-правового договору, якщо такі витрати є фінансуванням чого? Це те, про що ми говорили в попередньому роз'ясненні, тобто вони направлені на статутну діяльність. І от, якщо це так, тоді у вас не буде проблем з такими виплатами. Ще одна важлива роз'яснення стосовно неприбутківців. Які документи нам необхідно оформити для надання благодійної допомоги? Ну, такого прямого переліку немає, і тому податкова, вона, спираючись на загальні норми ведення бухгалтерського обліку, надає такі поради, що необхідно, щоб у вас був лист-запит, прохання щодо надання допомоги із зазначенням виду допомоги і цільового призначення. Це дуже необхідно для того, щоб і розуміти, як оподатковувати чи ні таку допомогу у тому, кому ви її надаєте, і що це відповідає вашій статутній діяльності. А знову ж таки, це може бути лист-пропозиція від підприємства, в якому висловлюється бажання добровільно надати допомогу і зазначається вид і цілі, на які вона отримується. І тут варто ще отримати згоду на отримання такої допомоги. Як бачите, це залежить від того, хто буде ініціатором надання такої допомоги. Погодження керівником надання благодійної допомоги здійснюється у відповідному наказі по підприємству. Що там зазначається? Ціль надання допомоги, її вид, розмір, реквізити отримувача, хто відповідає за передання допомоги і передачу благодійної допомоги або товарів, або послуг кінцевому набувачу нам слід фіксувати актом приймання передачі благодійної допомоги, в якому обов'язково зазначається назва документу, реквізити, ціль, зміст і обсяг операції, дата і підписи сторін. Тобто все те, що робить документ первинним відповідно до закону про бухоблік. А крім того, якщо просто перераховуються гроші, то документом, який підтверджує, ну, наказ необхідно мати, да, що дозволено перераховувати такі кошти, а перерахування грошей підтверджується платіжним дорученням, бо вони забули, що наразі у нас платіжна інструкція, але ми пробачимо їм це. І от, коли ми говоримо про неприбутківців, я хочу запросити вас відвідати найближчі заходи від компанії «Я бухгалтер». І почну з кінця. В липні місяці ми будемо проводити навчальний курс «Неприбуткові організації». Крім того, ми будемо проводити 27 червня ще один вебінар «Актуальні питання неприбуткових організацій». Отже, буде цікаво, і ми розглянемо все, що турбує неприбутківців, як вони мають наразі працювати. А 18.06 вас очікує вебінар «Витрати на рекламу і маркетинг 2024». Лектором буде Ірина Губіна. 3.07 пройде майстер-клас «Військовий облік і бронювання працівників». Лектор Галина Казначей. Вебінар «Трудові відносини з ФОП під пильним оком контролерів» проведе Олена Габрук. Тож приєднуйтесь до наших заходів, а ми будемо рухатися далі і поговоримо, як оподатковується доход підприємця, який він отримає на рахунок в системах PAYONEER або WISE. А це не перше роз'яснення, але воно є важливим для тих, хто так працює. Справа в тому, що всі суб'єкти зовнішньої економічної діяльності, зокрема підприємці, відповідно до норм чинного законодавства в сфері зовнішньої економічної діяльності, мають проводити розрахунки за зовнішньоекономічними операціями виключно через рахунки в банків. Тобто гроші мають надходити на ваш підприємницький рахунок. А що ж таке PAYONEER? А що ж таке WISE? Це міжнародна система грошових переказів, тобто це не є рахунок, відкритий в банках. І податкова, на мій погляд, дає таке лояльне роз'яснення. Вона каже, що якщо ви отримаєте гроші через цю систему, але на кінець звітного періоду перераховуєте їх на свій підприємницький рахунок, тоді вони будуть оподатковуватися за правилами, які прописані в Податковому кодексі для підприємців на загальній системі, це стаття 177, а для підприємців на спрощеній системі це буде відповідно 14 розділ Податкового кодексу. Якщо ж гроші залишаються на кінець звітного періоду на цих рахунках, то вважається, що ви їх не оподаткували як підприємець. І тоді вони будуть, на жаль, оподатковуватися як доходи звичайної фізичної особи. Ось зверніть, будь ласка, на це увагу. І якщо вже там, де буде ПДФО, то там буде і військовий збір. Таким чином, ви маєте слідкувати, де знаходяться ваші гроші на кінець звітного періоду. І не забувайте, що все буде гаразд, якщо ви будете перераховувати гроші на свої підприємницькі рахунки.
Аналогічне роз'яснення є прям буквально однакове для підприємців на загальній системі оподаткування і для підприємців на спрощеній системі оподаткування. Ще один важливий момент, він пов'язаний з розрахунками за експортом. Хочу звернути вашу увагу на те судове рішення, яке підтримало податківців в тому, що вони нарахували пеню за порушення термінів розрахунків в зовнішній економічній діяльності. А чого це стосується? Справа в тому, що податківці кожного разу, коли йдеться про зовнішні економічні операції, вони дивляться на те, що прописано в документах Національного банку. Так ось, гроші мають надходити, як ми з вами вже говорили, тільки на рахунок. А коли передається вексель від вашого покупця, то це буде не грошова форма розрахунків. І, на жаль, вона наразі заборонена. І от якщо з вами розрахувалися векселем, незважаючи на те, що далі будуть розрахунки грошима, то буде працювати не загальне право, яке дозволяє розраховуватись, обирати форму розрахунків, а буде спрацьовувати саме профільний закон про валюту і валютні операції, який має прерогативу в застосуванні визначено єдину форму розрахунків за операціями, і це тільки зарахування коштів на рахунки резидентів. Це пов'язано з поверненням валютної виручки в Україну. Отже, векселі заборонено використовувати при розрахунках за експортом. Якщо це буде знайдено, то буде валютна пеня. І ще одна новина наприкінці про внесення змін до порядку зупинення реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування. 13 червня Кабмін затвердив постанову, якій він внес зміни до порядку зупинення реєстрації ПНРК в єдиному реєстрі і розгляду скарг. Чому внесені зміни? Справа в тому, що ці порядки вони оновлені з метою виконання закону 3603 щодо забезпечення комунікації платника ПДВ і його представника з комісією з питань зупинення реєстрації ПНРК в ЄРПН Державної податкової служби без особистої присутності і застосуванням засобів відеозв'язку для реалізації можливості заслуховування позиції платника податків або його представника під час оскарження рішень комісії з питань зупинення реєстрації ПНРК в ЄРПН. Отже, ми знаємо, що має запрацювати з 16 числа оцей порядок розгляду скарг в режимі відеоконференції, і саме, щоб це запрацювало, внесення відповідні зміни до оцих названих порядків. Хочу сказати, що Можете спробувати, якщо ви будете всім умовам відповідати, попрацювати з цією нормою. Дійсно, в наших умовах, в яких ми наразі працюємо, це зручно. І останнє питання – це індексація зарплати в червні і липні. Нагадаю, що заробітну плату ми індексуємо, якщо величина індексу споживчих цін, наростаючим підсумком, перевищила поріг індексації 103%. І ось цей індекс для визначення порогу індексації, він обчислюється шляхом множення місячних індексів інфляції, починаючи з січня 2024 року до перевищення встановленого порогу індексації. Це зазначено в законі про держбюджет. І от з місяця, що настає за місяцем перевищення порогу індексації, розрахунка індекса наростаючим підсумком починається наново. Так ось, 10 червня в експрес-випуску Держстату інфляція на споживчому ринку у травні 2024 року в порівнянні з квітнем становила 0,6%, а з початку року 2%. Базова інфляція в травні 2024-го порівняно з квітнем 0,3%, а з початку 2,8%. Отже, як ми бачимо, поріг 103% не перетинутий. Крім того, нагадаю, що право на індексацію в умовах інфляції в загальному порядку може виникнути тільки на третій місяць після базового місяця. Проте у працівників з базовими місяцями грудень 2023 року, січня по червень 2023 року право на індексацію не виникає ні в червні, ні в липні 2024 року, оскільки індекс споживчих цін в цих місяцях не перевищив, як ви бачите, поріг індексації 103%. І наприкінці випуску традиційний календар бухгалтера. Не забуваємо вчасно подавати декларації і сплачувати податки. А я прощаюся з вами, дякую за увагу і бажаю вам продуктивного робочого тижня.